Привіт, КПІ! З вами я, Ляна Багіян, це KPI Today. І якщо ти не піднімав мандат за, не піднімав мандат проти, не піднімав мандат утримався та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Дякуємо усім небайдужим, хто прийняв участь в аукціоні побачень від kpitv. Ми вже зібрали більш ніж 80% від загальної кількості ставок на лоти. Та для найактивніших учасників аукціону незабаром пройдуть розіграші та подарунки. Слідкуйте за новинами в пабліку. 8 листопада в ЦКМі відбувся традиційний щорічний захід «Дебют першокурсника». В залі вченої ради відбувся благодійний концерт хорової капели НТУ КПІ. 9 листопада почався трьохденний стрім-марафон семінарів від відкритої лабораторії електроніки «Лампа» в студентському арт-просторі «Білка». 9 листопада КПІ обрав голову студентської ради студмістечка. Переможцем цієї виборчої гонки став Ваня Ніколенко. А 10 листопада політичні події КПІ продовжились, обираючи голову студентської ради. Перемогу здобув Андрій Єрофєєв. Вітаємо переможців та бажаємо успішної реалізації своїх програм. Олег, хочу пацана.
І я хочу.
Команда kpitv оголошує кастинг. Якщо ти бажаєш бачити себе по цю сторону екрану, надсилай мені у приватні повідомлення хештег «Хочу до Тудею». З вами був КПІ Today. Відвідуйте пари, приходьте на кастинг та залишайтеся в темі разом з KPI TV.